Виявляється, ось доступ і контроль над Каховською ГЕС і Каховським водосховищем дозволив і дозволяє в стратегічній перспективі тиснути навіть на ситуацію росіянам. І зараз ця катастрофа, вона, зокрема, впливає і на ЗАЕС. Рівень води в резервуарі для охолодження системи Запорізької атомної знизився. Про наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС говорили і на засіданні Ради керуючих МАГАТЕ. Зокрема, директор агенції Рафаель Гроссі заявив, що планує відвідати окуповану атомну електростанцію. Далі послухаємо пряму мову.
In the level of the reservoir used to supply cooling water to the Z N P P.
Рівень води в резервуарі, який використовується для охолодження Запорізької АЕС, серйозно впав через руйнування на греблі Каховської ГЕС.
The cooling water is required for the essential cooling uh, systems which provide cooling to the, among others, to the following: residual heat removal from the reactors, spent.
Якщо рівень води в резервуарі, який використовується для охолодження реакторів ЗАЕС, впаде нижче дванадцяти і сім десятих метрів, то завантажувати її туди вже не вийде.
І от, власне, каже Гроссі, якщо рівень е, впаде нижче дванадцяти метрів, то, власне, вже е, рятувати буде дуже важко, тобто неможливо. З вашої точки зору, яка має бути реакція від МАГАТЕ, від безпосередньо, як на це може вплинути Гроссі? Я розумію, що це досить таке, певно, риторичне запитання, тому що скільки Гроссі приїжджав до нас на територію так, атомної електростанції, потім їздив в Москву, намагались там вони про щось домовитися, але це все було безрезультатно. Але уже ось такий момент, що це може спричинити катастрофу не лише на території України, але катастрофа, яка може розповсюдитися і на пів Європи.
Ну, знаєте, я вчора уважно слідкував за, за реакцією навколо, власне, Запорож, Запорізької АЕС. І, чесно кажучи, з того, що я почув і побачив, в мене склалося враження, що все ж таки спеціалісти вважають, що з АЕС нічого не буде, що там це, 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 це водоймище технічне, яке забезпечує там охолодження, воно досить таки автономне, і там немає такої, такого прямого зв'язку з обмілінням Каховської, Каховського водосховища.
Угу. Угу.
І тобто там не, не було чутно тих, такого рівня забезпокоєності, знаєте, обезпокоєності. Тому я думаю, що все ж таки, ну так, Гроссі має робити свою роботу.
Угу.
Я не погоджуся, що взагалі МАГАТЕ в ситуації війни в Україні було безпорадне. Мені здається, що все ж таки все, що відбувалося довкола Запорізької АЕС, підтверджує, що там певний вплив був, і це такий певний тиск. Там було, було, якщо пригадаєте, були такі гарячі інколи такі дні, а потім було певне таке заспокоєння навколо ЗАЕС. Це були зусилля МАГАТЕ, але не, не лише МАГАТЕ, наскільки можна, там були і посередники, наскільки, ну, може, може там, я знаю, Туреччина, Саудівська Аравія, не знаю, хто ще.
Угу. Угу.
Ці речі не завжди відкрито відбуваються, але ще раз, Зараз це скоріше протокольні речі відбуваються навколо Запорізької.
Угу.
Тут не треба поки що бити там на сполох. Мені здається, що ні.
Пане Леоніде, пане Леоніде, ну от навіть експерти...
Але, але, вибачте, я продовжу.
Так, прошу. І, і потім ремарочка невелика.
А, так, я, я коротко.
Угу.
Ситуація спочатку навколо Чорнобильської АЕС, потім Запорізької, і ось це, що відбулося з Каховською ГЕС, воно а, вимагає від міжнародної спільноти, і, зокрема, спеціалізованої спільноти в рамках МАГАТЕ, там міжнародних якихось інших структур, надалі виробити протоколи, коли в ситуації конфлікту якогось виникає загроза таким об'єктам, має бути чіткий протокол, що робити.
Угу.
Ми зіткнулися, світове співтовариство зіткнулося з тим, що вони по ходу виробляють якісь алгоритми, а мають бути наперед прописані алгоритми.
Угу.
Але погрози зі сторони російської сторони, що вони підірвуть Каховську ГЕС, це не сьогодні і не вчора, це було ще і півроку тому.
Тому зараз,
Тому, певно, мали готуватися до такого варіанту розвитку подій.
ну, наскільки можна було вчора почути там президента Зеленського на прес-конференції з українськими ЗМІ, він сказав, що ми готувалися, що ми це чули, ми готувалися, ем че ес там було готове. Не знаю наскільки. Може, ем че ес йому казало, президенту казав, що ми готові, на сам, а самі були не готові. Це теж така може бути ситуація. Наші нібито були готові. Але ось ще раз кажу, на міжнародному рівні, скоріше за все,
Я тут маю на увазі, от ви кажете про протоколи, які мали писатися в результаті трагедії і катастрофи. Я маю в даному аспекті саме на увазі, і якщо брати до уваги роботу МАГАТЕ безпосередньо Гроссі.
Ну так, ну ще раз, ну як то кажуть, так, військовий цей устав, як кажуть, так, кожна його сторінка пишеться кров'ю, так, це, це, це пишеться на прикладах якихось дійсно трагічних випадків. Так само відбувається в Україні. Зараз Україна – це та, вибачте, на жаль, ця територія, це такий полігон, на якому пишуться майбутні якісь міжнародні протоколи. Ну так випало нам історично, така наша, наша трагічна місія, на жаль.
Угу. Угу. А, пане Леоніде, я от хотів би повернутися трішки до теми м, того, що Америка, що західні країни можуть зробити. От як реагувати, наприклад, на те, що відбулося зараз із Каховським водосховищем. І я, ну не те, щоб не погодився із вами, дійсно, а, про дуже гостру небезпеку прямо зараз навіть енергетичні спеціалісти не говорять. Але зрозуміло, що атомна станція неспроста будувалася на березі водосховища, тобто води потрібно багато. І а, так, вода поки є в їхніх резервуарах, її, можливо, можна якось транспортувати із русла Дніпра, але це необхідно робити. І для того, щоб станція витримала, треба всі її реактори перевести у а, ступінь холодної зупинки. А, і це не, не всі реактори поки що в такому стані, дехто в стані гарячої зупинки, деякі, точніше, реактори.
І, ем, ну, тобто це проблема, яка ще попереду. І чому я про це говорю? Бо одна із можливих реакцій – це е, санкції щодо Росатому. Одна із можливих реакцій – це санкції щодо нафтоторгівлі, ембарго, це заборона функціонування нафтопроводу. Ну, тобто способи реакції у світу, в принципі, іще є. А так виглядає, що нібито business as usual все одно залишається, ну, звичною ситуацією для всіх. Ну так, спустили водосховище, підірвали, а, там розмили значну частину території. Ну, колись екосистема відновиться, але нафту качати треба. Ну, от якось приблизно так це виглядає. Я думаю, емоційний посил мій ви розумієте, але чи така реакція буде?
Знаєте, вчора зранку мене так вразило, ну, тобто це було зрозуміла реакція, але це вразило, коли люди заходили на сторінку ООН і бачили, що там день російської мови, і казали, ну що тут у нас, що, що, що трапилося, у вас там день російської мови.
Ну, в них ще просто ніч була, в них ще інший день був.
Так, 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 саме я, я саме це і хочу сказати. Так, я, я саме про це і хочу сказати, що це певний має пройти проміжок часу. Ми зараз вже вимагаємо якихось рішень, таких реакцій різких і так далі. Давайте дочекаємось. Ми поки що навіть не уявляємо наслідки цієї катастрофи. Вони, вони страшні. І не, не, ще раз, ми не уявляємо. І реакція буде по ходу ще. Ми зараз її не бачимо і кажемо, ось вони нічого не роблять, ось бізнес як as usual. Вже нема бізнес as usual. І так, Росатом, він так в перший там в списку, хто наступний.
Але ж і санкцій щодо Росатому немає.
Ну, поки що немає. Ну, ну вибачте, так, ну поки що немає. Так? А зараз одинадцятий там пакет санкцій Євросоюзу там і так далі. Є одинадцятий, буде п'ятнадцятий. Ви знаєте, що буде в п'ятнадцятому? Ви, ми не знаємо, що буде в дванадцятому. Ну, ви, ще раз скажу, хлопці, дівчата, я все розумію, я сам такий, щоб вже зараз там щось впало на Кремль. Давайте, <laughs> давайте не поспішати. Все буде. Тиск продовжується, тиск не зменшується. І ці події навколо цієї Каховської ГЕС, вони посилять тиск, вони вибивають останні аргументи у путінферштеєрів. Немає більше таких аргументів. А- абсолютно.
Угу.
Ще раз кажу, залишилась одна лінія, ну, ну, ну хіба що тактична ядерна зброя.
Угу.
Все, більше нічого не залишилось. Все. Там військові злочинці, вже є ордер на арешт Путіна. Все, ще тиск буде, зменшуватись він не буде, зрадоньки не буде, бізнес as usual не буде ніколи.
Угу. Угу. Угу.
На нашій пам'яті, може наші онуки побачать, на нашій пам'яті не буде. Давайте не створювати зрадоньку, але тиснути в цей бік, щоб ці реакції були, і вони були якомога ефективніші.
Угу.
Тут я з вами погоджуюсь абсолютно. Це треба робити на всіх рівнях. І наскільки я бачу, наші і дипломати це роблять, і політики це роблять, військові роблять на своїй так, ділянці, скажімо так, найгарячіше.
Угу.
Пане Леоніде, хочу ще до вашої уваги привести думку і заяву постійного представника Китайської Народної Республіки при ООН Цзюня. Він каже, що вода у водосховищі продовжує, вода у водосховищі продовжує зменшуватися, і в майбутньому може скластися така ситуація, коли продовжувати прокачувати воду для атомної електростанції буде неможливо. Китай знову вказує на те, що у разі ядерної катастрофи ніхто не може бути в безпеці. Як особисто для себе ви розумієте заяву і яку позицію приймає Китай?
Ну, для Китая це проблема, до речі. Китай хотів так більш з дистанції дивитися на цей конфлікт, в якому з одного боку його, ну, беруть участь його ще не васал, так, а з іншого боку ще не військовий там противник. Так. А, а ця ситуація затягує Китай, вона змушує його реагувати більш конкретно і жорстко, хоча він, може, цього і не хотів би. Але так, ну якщо ти маєш такого напівпартнера, малопередбачуваного і аморального, ну так, ну, <laughs> треба зважати і на такі речі.
Дякуємо вам дуже, пане Леоніде. Політичний оглядач Леонід Швець був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Чекаємо на нові зустрічі і дуже сподіваємося на гарні новини для аналізу.